Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 3 листопада 2023 року. Отож, карта дня для нас. Карта дня — п'ятірка мечів, на дні колоди імператор. П'ятірка мечів – карта перемоги, яка не тішить. Перемоги, яка принесла біль, розчарування, відрубала від себе людей. Перемога в словесних баталіях. Меч – це наші слова, це інформація, яку ми транслюємо. Отож, будьте сьогодні обережні, кому ви і що говорите. Тому що можна 10 разів говорити, і ці слова нікого не зачеплять, а саме сьогодні вони поранять настільки, що може людина піти з вашого життя. Ну, якщо тільки ви не маєте людей, які хочете позбутися, таким людям тоді говоріть, що ви вважаєте за потрібно, які ви маєте до них претензії, і все. І от такі люди більше не будуть вам набридати, надоїдати, заважати. Ви їх відрубаєте, так би мовити. Тут в нас є людина, яка позбирала мечі і не дуже задоволена тим, що має, яку ситуацію отримала. Карта досить сіра, такий фон вітряний. Тому будьте уважні до слів чи інформації, яку ви транслюєте, що ви кому говорите. На дні колоди імператор. Дорослий чоловік вогняної стихії. Яким чином він буде причетний? Чи це, можливо, от ваша енергетика така імператора, ви виясняли щось з людьми, ставили їх на місце, тому що меч – це ясність. Можливо, у вас була якась ситуація, яка от потребувала ясності, потребувала вирішення, і саме сьогодні ви будете наважитися, чи терпець ваш увірвався, і ви будете виясняти, чому саме так, що вам не подобається, так? Можливо, це ви, імператор, який виясняє ситуацію. А можливо, ви з таким імператором, тому що тут людина обернута, так, до імператора, ви з таким імператором будете виясняти, хто він вам, підставляйте під свою ситуацію.
Ваш партнер, ваш батько, ваш дідусь, ваш керівник на роботі, ваш знайомий, ваш товариш, ваш друг. І ви з ним щось виясняєте. У вас якісь претензії до нього, чи в нього претензії до вас, і ви хочете зрозуміти, в чому справа. Це людина, можливо, при владі, людина, яка має фінанси, ресурси, вплив, забезпечена людина, яка, ну от як імператор, людина непохитна, непорушна, яка імператор, ну так як всі ми маємо і плюси, і мінуси. З плюсів людина, яка захистить, допоможе, впливова, має ресурси, має можливості. З мінусів людина диктатор. Все, якої є тільки його думка і більше нічого, і нічого не цікавить. Тобто, ну, чому що ви виясняєте з такою людиною? Хто вам ця людина? Підставляйте під свою ситуацію. Хто такий імператор в вашому житті? Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Або це ж, ну, якщо не чоловік, то це може бути енергетика такої людини. От такої власної людини, яка давить, яка примушує. Знову ж таки, підставляйте під свою ситуацію. Хто вам ця людина і чому з нею ви? Можливо, тому що набридло вам і примус такий, що вас контролює така людина, і ви вирішили про це сказати. Що буде нам допомагати сьогодні? О. Туз мечів. Меч, слово наше, язик наш гострий, інформація, яку ви маєте. Тобто, от доля вам дає шанс. Ви отримали, можливо, дійсно якусь додаткову інформацію, якої ви не мали, якою ви не володіли. Вам думки якісь прийшли в голову. І ви хочете прояснити ситуацію, зрозуміти, можливо, поставити крапку, можливо, вияснити, можливо, щось донести своє, якщо це стосується такого імператора. Вам доля дає в руки меч, інформацію, нову думку, гострий язик і каже: на, бери, іди, втілюй, говори, виясняй, проясняй, рубай, коли, ну, вже дивіться самі, підставляйте під свою ситуацію. Тобто вам допоможе сьогодні.
Вміння говорити, чітко пояснити свою позицію, чітко донести. Це така тактика, стратегія, планування, тверезий розум, гострий язик. Що кому треба, оце і беріть з того туза мечів і говоріть, несіть, втілюйте. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Угу. Четвірка кубків. Емоції. Кубки – це наші емоції, а четвірка – це емоції, які ми не приймаємо. Бачите, по цій карті людині пропонують щось, можливо, допомогу, підтримку, подарунок, щось пропонують, от кубок наповнений, а я не хочу, я маю свої. Ну, тобто такий стан буде сьогодні заважати. Якщо будуть пропонувати вам допомогу, можливо, імператор буде допомогу пропонувати, той, що в нас був на дні колоди. Це людина, яка може допомогти, яка може вплинути на вашу ситуацію, людина, яка має ресурси, людина, яка може підняти людей потрібних, знайти, задіяти. Тому не відмовляйтеся від допомоги, від підтримки, від співчуття, від, ну, що вам будуть пропонувати, від подарунка. Все, що приносить вам емоції, не відмовляйтеся. Ось така сьогодні енергетика, така досить різка, така, коли хочеться щось, ну, дійсно, туз він дає таку от силу, такий поштовх, що хочеться щось прояснити, вияснити, щось говорити. Я бажаю вам мирного і спокійного дня. Я бажаю вам використовувати цей меч на вашу потребу. Є потреба доносити свої думки, щось говорити, переконувати, робіть так. Прийшла нова ідея в голову, нові думки у вас з'явилися, також щось робіть з ними, говоріть про них, втілюйте їх, складайте план на майбутнє, пропрацьовуйте. Є потреба когось вколоти гострим язиком, тому що люди дуже часто вони не бачать меж, вони не є толерантні, вони забагато пхають ніс не в свої справи. Маєте меч, коліть їх, відрубуйте свого життя, особливо те, що вам заважає. Весь деструктив, тому що достатньо в житті проблем, біди, зла. Відрубуйте від себе таких людей, які тягнуть з вас, що, хто, з кого що, енергію, гроші, настрій, забирають ваш час. Відрубуйте від себе таких людей. От маєте сьогодні такий шанс. Доля дає вам в руки меч, інформацію, думки, слова, ваш гострий язик, і використовуйте його при потребі. Можливо, ви давно хотіли щось комусь сказати і не наважувалися. Сьогодні маєте таку можливість. І я бажаю вам, щоб все, що ви будете сьогодні робити з тим мечем, було вам для вас на краще, щоб цей меч добавив вам впевненості, розуміння, рішучості, ясності. Я бажаю вам вдалого дня, продуктивного дня. Дякую, що ви в мене є. Ви для мене всі важливі. Кожен ваш зворотній зв'язок – це такий для мене, як обмін, енергообмін. Коли я розумію, що вам це цікаво, що це не впусту, що комусь це потрібно. Дякую, мої любі. Для мене дуже важливі ваші слова, ваші повідомлення, ваша увага. Дякую вам за це. Дякую, що ви є в моєму житті. Люблю вас, обіймаю. Налаштовуйтеся на позитивний день і все буде гаразд. Ви маєте можливість і оборонятися, і пробивати собі шлях. Туз вам в допомогу мечів. Дякую, що ви є в моєму житті ще раз. Дякую вам за вподобайки. А хто ще не з нами, ласкаво просимо. <laughs> Приєднуйтесь, підписуйтеся. І почуємось, мої любі. Па-па!